Вітаю всіх, хто цікавиться світом краси в моїх випусках. Також вітаю всіх з Новим роком. Бажаю справжнього щастя і щоб воно прийшло до кожного. А до того бажаю кожному зрозуміти, що для нього щастя, яке він собі бажає. Це дуже важливо. Розкажу таку притчу. Люди багато шукали для себе щасливе місце в світі і по дорозі зустріли провидця, який знає все і знає майбутнє. Люди запитали у провидця, куди ми прийдемо в наших пошуках. А він відповів, куди ви хочете прийти. Люди задумалися і сказали, ми не знаємо. А провидець відповів, значить, туди і прийдете. Тому важливо шукати зрозумілі свої картини щастя або хоча б якісь фрагменти, як маячки для себе. Тоді магія життя їх зрозуміє і створить до них дорогу. Це працює. Але є одна умова. Якщо люди чітко бачать свої картинки щастя і йдуть до них як до своїх бажань, тоді кожен отримує без виключення. Я можу заявити з впевненістю, що це працює. Спробуйте. А друга умова – треба вміти чекати і терпіти. Це важливо. Це було трохи ліричне відступлення, а зараз чекає чергова недільна рубрика «Новинки в світі косметики». Як невелика подорож у світ краси, де кожен продукт – це щось особливе, створене з любов'ю до деталей. Сьогодні я підготувала для вас найцікавіші новинки, які надихають своєю естетикою, функціональністю та святковою атмосферою. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте подивимось разом, що ж там цікавого. Шанель завжди знає, як здивувати. У новій колекції Color Match вони зробили ставку на гру кольорів і текстур. Тіні, блиски, лаки – усе створене, щоб ви могли експериментувати, поєднувати і грати з відтінками. Весняні пастельні кольори нагадують про тепле сонце і квітучі сади. Ви вже відчуваєте цю атмосферу? Нова пудра від Kylie – це справжній універсал у світі Нова пудра від Kylie – це справжній універсал у світі макіяжу. Її можна використовувати як основу, фініш або для легкого підправлення протягом дня. Легка текстура, стійкість до 12 годин і 30 відтінків, що ще потрібно для щасливого ранку. А упаковка – це взагалі окремий привід для захоплення. Ці бальзами для губ від Too Faced стали справжнім відкриттям. Вони не лише зволожують губи, а й додають легкий природний відтінок. Формула з маслом ши, авокадовою олією та гіалуроновою кислотою забезпечує комфорт і догляд протягом усього дня. А їхні аромати просто фантастичні. Вибрати один буде складно. Gucci презентувала нову туш, вона має унікальну щіточку, яка ніби створена для того, щоб зробити ваші вії ідеальними. Внутрішня сторона підкручує їх так, що вигин тримається весь день, а зовнішня додає густоти. Просто мрія для тих, хто любить об'ємний і виразний погляд. Далі ми не можемо пропустити Black Opium Glitter від YSL Beauty. Улюблений парфум отримав нове сяюче оформлення. Він про атмосферу нічного міста, гучні вечірки, яскраві моменти. Цей аромат точно підкреслить твою впевненість у собі. А тепер дещо є для справжніх любителів елегантності. Новий парфум від Tom Ford. Це такий квітковий аромат із легкою ноткою шкіри і спецій. Він відчувається одночасно ніжним і трошки зухвалим. Ідеальний для особливих подій.
Парфуми, які говорять самі за себе. Strong With You – це про силу, єдність і впевненість у собі. Аромат ідеально балансує між теплом та свіжістю, залишаючи за собою шлейф мужності та елегантності. Якщо шукаєш подарунок для особливого чоловіка або хочеш відчути себе в центрі уваги, це точно воно. Це щось особливе для тих, хто любить несподіване поєднання. Guerlain створили аромати з нотами соковитого персика, які переплітаються з глибиною шкіри. Уяви, солодкість фруктів і насичення шкіри утворюють надзвичайно елегантний і чуттєвий парфум. Ідеально для вечірнього виходу, де ти хочеш вразити всіх своєю витонченістю. Нова колекція Black Cherry від Glossier включає бальзам для губ, пігменти для щік, олівець і блиск для губ у відтінках соковитої чорної вишні. Ці засоби додадуть обличчю виразності, створять яскравий акцент і подарують святковий настрій у будь-який день. Ці кремові рум'яни стали справжнім хітом. Smashbox представили палітру насичених відтінків, які забезпечують природний рум'яність і довговічність. Вони легко наносяться, створюючи ефект свіжого обличчя, та стануть ідеальним вибором для швидкого макіяжу. Брови знову в центрі уваги. Bobbi Brown випустили олівець для брів із ультратонким наконечником, який дозволяє створювати природний вигляд із максимальною точністю. Додай сюди 12 універсальних відтінків, які ідеально пасують до будь-якого кольору волосся, і ти отримаєш must-have для свого б'юті-арсеналу. А ще цей олівець витримує випробування цілим днем. Він тримається стійко, не підводячи. Ця пудра від Bare Minerals – справжній мультизадачний продукт. Її формула забезпечує 24-годинний комфорт, зменшує вигляд пор, контролює блиск і навіть вирівнює текстуру шкіри з часом. Але що особливо радує, це 35 відтінків, які враховують всі нюанси різних тонів шкіри. Ідеальний вибір для активного дня чи насиченого графіку. Ось це справжній вибух кольорів. Huda Beauty представили нову лімітовану колекцію, що включає Easy Bake Powder, яскравий ліловий тон, який освітлює під очима та забезпечує ефект фотошопу на цілий день, блаш-фільтр, ніжний рум'янець, який додає природного сяйва, та фільтр Lip Gloss – це блиск для губ із витонченим шимером, який підкорює з першого нанесення. Ця колекція створена, щоб ти була завжди на висоті. Якщо темні кола під очима давно стали твоєю проблемою, Kosas вирішили це питання. Їх новий коректор нейтралізує темні ділянки, освітлює шкіру завдяки доглядовій формулі та тримається бездоганно протягом дня. А текстура настільки легка, що ти навіть забудеш, що наносиш макіяж. Ідеальний засіб від доктора Джарт для догляду за шкірою навколо очей. Цей крем зменшує набряки, розгладжує дрібні зморшки та підтримує природний бар'єр шкіри. Він також ідеально підходить для делікатної зони під очима, надаючи їй свіжості та здорового вигляду. Ось це справжнє відкриття для любителів догляду за губами. Stila презентувала нові відтінки культового Gel Lip Oil. Цей продукт об'єднує сяючий фініш бальзаму з живильними властивостями олії. У формулі є гіалуронова кислота, жожоба й антиоксиданти, які роблять губи неймовірно м'якими та соковитими. А ще ці відтінки – справжнє свято кольору.
Рімель презентували новий засіб для сяяння шкіри – багатофункціональний мультитаскер. Завдяки біопептидам, вітаміну С і світловідбивним пігментам цей продукт допомагає не тільки зволожувати, а й надавати здоровий блиск. Ідеальний варіант для тих, хто любить ефект свіжої та доглянутої шкіри. Сподіваюсь, було цікаво. Пишіть свої думки в коментарях. А я, в свою чергу, буду старатися шукати більше цікавого контенту, який дарує цікавість і позитив. До наступної неділі! Не забувайте посміхатися і знаходити красу навіть у найменших речах. Всім пока-пока!